Господь навчає нас, як ми маємо поститись. Господь каже, коли ти постишся, то умий лице твоє, помаж голову твою, щоб поститися не як лицеміри, які, коли постяться, приймають на себе мрачні лиця, щоб явитися постящимися перед людьми. Вони вже получають твою нагороду. А ти, коли будеш поститися, умий лице, помаж голову, щоб появитися постящимся перед Отцем Твоїм Небесним. І Отець Небесний, видячи твій піст, тайний воздасть тобі явно. Під час святого Великого Поста е, Церква закликає нас з допомогою воздержання в пищі, воздержання в почуттях, воздержання в справах, в молитві, в покаянні проводити цей час. Піст і молитва – це є два крила, якими людина злітає на вершини духовної досконалості. Свята Церква говорить красиво, коли е, згадується про ізгнання Адама із раю, що людина загубила рай через порушення поста і здобуває рай через збереження поста. Піст має свій, свою цель, мету, щоб знову вернути людину в рай. В ті обителі, для раді якої Господь створив людину і яку людина, якої людина себе лишила через гріхопадіння, через від, відвертання від Бога, через е, відхилення від Божественної любові. Для того, щоб одержати прощення гріхів, треба молитися і каятися, але це не є єдина умова. Є ще одна умова, яку Господь, про яку Господь нам нагадує в сьогоднішньому Євангелії, що якщо ви будете людям прощати їх согрішення, то Отець ваш Небесний простить і вам согрішення ваше. Якщо ви не будете прощати людям їх согрішення, то Отець ваш Небесний не, не простить і вам согрішення ваше. Простити ближнього – це є Ще одна умова, без якої не може бути прощення особистих гріхів. Чому Господь вимагає від людини, щоб вона простила свого ближнього? Я собі дозволю згадати один такий випадок життя, він трошки кумедний, але він ну, допомагає зрозуміти цю істину. Були два, це правдива історія, були два друзі, християни, благочестиві, ну вони були, часом любили під, жартувати один над одним. І ось один із них прикликав до себе хлопчика маленького, десь, ну, він ще в школу не ходив, десь років чотири, п'ять, шість. І каже, іди і того дядю, що там стоїть, побий ногами, покопай його, а я тобі куплю морозиво. І той та хлопчина пішов до того друга і почав його ззаді ногами пинати. Той щось повернувся, дивився, а, а той так старається, малий. А він каже, що це ти робиш? А він каже, а він заплакав. Той каже, ну це дядя, значить, мені сказав, що купи морозиво, щоб я тебе покопав за це. Ну, ця історія, вона закінчилася, ну, якби не трагічно, а оптимістично. Ну, ніхто не обіжався ні на кого, там простили цю дитину. Я що це згадав цей приклад? Тому що диявол, який шукає людської загибелі, знаходить нас, людей, які духовно недосвідчені, які не мають божественного розуму, і навчає нас копати один одного, тобто носити один одному удари, грішити один проти одного. Якщо людина простить тому, хто її ображає, то ця людина стає чадом любові. Вона зберігає в собі дух любові, а любов – це життя. Якщо людина не прощає свого обідчика, то вона стає сосудом злоби, а злоба несе з собою смерть. Перше своєму носителю, а друге тим, хто поруч з ним. Тому важливо, щоб ми простили свого ближнього, тому що це є залог того, що і ми показуємо те, що ми хочемо бути в любві до Бога, в любві до ближнього. Ми хочемо бути сосудами любові, яка є основою, основною суттю життя.
Нехай Господь всім нам допомагає знайти в собі сили, щоб простити свого ближнього. Ми ображаємо Бога саме більше. Ближній – це носитель образа Божого. Ми теж ображаємо, але більше всього ми ображаємо свого Творця і Создателя. А Бог вимагає від нас малого: прости своєму ближньому. І перед початком Святого Великого Поста я усі, усіх вас, дорогі владики, дорогі отці, браті і сестри, прошу прощення за те, що я вас ображав своїми поступками, ділами, словами. Простіть мене ради Христа.
Господу помолимся.